Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж "Україна 2023". Як той ІДІЛ.
Падлюки, вбивці, кровопивці, мерзота і бидло. Москалі. Все хочуть різать українців. І тому гострять уже ножі.
Їм за гріхи отам воздасться. Реальні терміни їм світять. Вони, як той ІДІЛ, нехай же трясця, не буде місця їм у світі.
Обезголовити нас хочуть, хоч у самих голів нема. Та наші хлопці їх розтрощуть. Контрнаступ буде. Їм хана.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!